Для якісної очистки ротової порожнини обов'язково користуватися міжзубними йоршиками. Йоржики є різних розмірів і їхні розміри, як правило, кодуються різними кольорами. Яка ж правильна техніка чищення міжзубними йоржиками? Йоржик потрібно підібрати правильно до розміру ваших проміжків між зубами. Це найкраще, звісно, що зробить стоматолог, але якщо ви самі спробуєте підібрати, майте на увазі, йоршик повинен проходити між зубами щільно, проте не пошкоджувати ясна. Отже, ми вводимо міжзубний йоржик, міжзубний проміжок нижче контактного пункту і проводимо декілька горизонтальних рухів, намагаючись притиснути йоршик спочатку до одного зуба, потім до іншого. Йоршики бувають двох типів – прямі та кутові. Кутовими зручніше користуватися в бокових ділянках зубів, а прямими – на передніх.